Всім привіт! Вас вітає компанія «Ультра Меблі» і наша постійна рубрика відеооглядів, де ми знайомимо вам, вас з корисними, цікавими пропозиціями на нашій вітрині. Зазвичай, коли обираємо кухню на вітрину, скажімо так, з колегами намагаємося показати якісь складні проекти, незвичайні фасади. А от сьогодні ми вирішили вам показати, як може виглядати кухня яскраво, вишукано, але в тому числі і бюджетно. Стандартне виконання, стандартна наборочка, де у вас є тумба під мийку. Далі а, дуже зручне розташування шухлядів, щоб ви одразу змогли складати приладдя. А далі також ви можете обирати секції на ваш розсуд, тобто розпашні дверці з поличками, де ви можете зберігати свої кухонні приладдя. Верха ми також обрали стримані, лаконічно, класичні, всі розпашні секції, без верхніх горизонтальних підйомників. Скажімо так, ми її зробили просту, але в тому, в тому числі дуже функціональну. Ми навмисно обрали поверхню, тобто стільницю, загальною плитою, щоб ви змогли вмонтувати, вбудувати свою техніку потім вже за розташуванням. Стільниця двадцять восьмої висоти, це термостільниця, вона не боїться перепадів температури, також вологостійка, має чудовий мармуровий принт. На мій погляд, не дивлячись на те, що це достатньо бюджетний варіант, кухня вийшла е, достатньо вишукано, вона обов'язково прикрасить інтер'єр вашої кімнати. Що ще хочу додати? Що кухня – це завжди індивідуальна історія, тобто ми з вами можемо обрати будь-які проекти, можемо створювати їх. До речі, «Ультра Меблі» – напевно, єдина компанія, яка створює безкоштовні проекти кухонь, тож звертайтесь до нас. А, спроєктуємо, допоможемо обрати кольори, допоможемо обрати секції, зробимо візуалізацію вашої майбутньої кухні.